Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні покажу трішки нашого господарства і чим ми займаємось. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Не забувайте ставити пальчик вверх. Ну, а ми починаємо свою поранку. Кроликам даю капусточку, вони це люблять. Вже капусточка в нас кінчається, але все рівно ось така у нас дівчинка є. Спокійна, гарна. Ой, капусточка, морквочка, бурячок – це для нас любе діло. Комбікорм навіть не так хочуть їсти, якось капусточку. Дівчинка така наша. Ці також капусточка. Ці нариваю, та як і не переробили дверцята, трішки незручно їй давати такі корма. Так що беру, просто розриваю капусточку на листочки, і вона собі хрумкає. Такий в неї носик біленький, така вона гарненька, хорошенька. Ну і ось цим даю також капусточку. <laughs> Вони тут двоє гарненько собі їдять. Оце така спокійніша сіренька, а кріль трішки такий втікає, боїться. <laughs> Як їдять. Крутять, вертять, но їдять. Зерно для наших птахів. І ось так. Ось прийшла до себе в погреб. Хочу взяти діткам яблучка. Дивіться, як зберігаються яблучка в тирсі. Супер. Взагалі все чудово. Ось тут одне яблучко, дивіться, воно вже надгнивше, але тирса сухесенька. Дуже добре, дуже чудово зберігати ось так, таким методом, таким способом. Мені дуже подобається. Ось такі яблучка. Це з нашого саду. Ось так. У мене руки грязні, та як картоплю свиням набирала. Ось так кажу, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Ось дивіться, вони всі сухенькі, гарненькі, собі помили і чудово зберігаються.
Ось, як обіцяла, так хочу вам показати свою рибну консерву в маслі. Кришечки всі добре повтягувалися. Це саме головне, тобто все чудово в нас зварилося. І ось, чуть не фокусується, ось така рибка, кусочки рибки у нас є. Кажу, смачненька, добренька. Обов'язково поділюся з батьками і буде собі на всякий випадок. Ну ось, кошечок яєчок. Яйця під квочку ніколи не мию, завжди такі, які є, вони собі потім вичистяться. Взяла з собою олівець, та як мій маркет вже хлопці попрацювали, допомогли. Хочу позначити яйце, та як буває такі випадки, та як вони будуть сидіти в хліві, там, де всі кури, хочу позначити, щоб потім час від часу передивлюватися якісь, якщо курка десь залізе, прокрадеться, бо буває таке, що, вибачаюсь, відволікли. Буває так, що курка десь, поки індичка буде, чи там квока їсти, може люба курка зайти і знестися. Тому, щоб знати, яке яйце свіже, я позначаю олівцем буквально там кружочок, чи хрестик, чи нулик, будь-що, що вам в голову прийде, просто щоб позначити для себе. Краще це робити маркером. Ну, в мене не виявилось маркера, взяла звичайний олівець. Від того, що ви там малюєте хрестики, нолики, галочки, буквочки, це на оплот ніяк не впливає. Всі, які оплотні хороші яйця, всі вигріваються, все чудово. Так що не переживайте. Олівці, маркери, фломастери, нічого не шкодить. Я вже принесла свіжої соломки, щоб намостити. Ось так і сидять дві дівчинки. Зараз зроблю кубельце і покажу вам. Ну, ось такого типу зробила кубельце і сюди вже ось намалювала хрестик, по одному буду яйце, і там так же само зроблю трішки далі під квокою кубло і наложу яєць. Так, поки я мостила сідальце, курочка вийшла, шукає, як зайти. Це квочка наша. Ось так вони будуть, дівчатка, сидіти. Під квочку 17 яєць, під індичку 27. Ну і ось, видно відразу, що вона мостить, вона задоволена яєчками, вона підгортає всі під себе.
Зараз сядеться, будуть дівчатки вигрівати. Ось вона так куркає собі. Все чудово. Все, сидять. Гарненько сидять. І індичка вже всілася і все. Навіть і не думає кудись втікати. То не забираю я твої яйця, все, вже вони твої, вигрівай нам. А це чудово, будуть в один день курчатка, можна забрати і якщо будуть якісь яйця, під індичку щось інше можна підкласти. Ну, ось так прикрила такою дощечкою, буду дивитися. Ну, надіюсь, кури сюди не пройдуть, буду кожен день випускати, щоб поїли, попили. Ось така вудка. І ось там наші дівчатка сидять. Ну, на сьогодні найголовніший план я виконала, що мала зробити. Це посадила все-таки на яйця свої квочки. А далі будь-що буде. Будуть курчата, буде добре, будемо глядіти, будемо їх кормити, щоб знову були в нас яйця. Не буде, значить не буде. Ну, я за це, як то кажуть, кошти не плачу. Просто свої яйця, свої квочки посадила, а там далі як буде, так і буде. На що заслуговую, те й буду мати. Тримаємо кулачки, відраховуємо 3 неділі і сподіваємося, будемо мати приплод. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, здоров'я і все буде Україна. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я.